Друзі, всім привіт! Анонсую. Приїхало два шедевра. У нас вже люди зібралися, всі дивляться. Перший, ну просто шедевр. Volvo V п'ятдесят, один і шість восьмиклапаний, один розпредвал, двісті дванадцятий рік, максимальніші комплектації. Ідеальний стан просто. З люком, шкіряний салон, спортивний руль, R-дизайн, монітори, все тут є, друзі, все є. Підогріви сидінь, самоліт, парктроніки. Довго всі в мене просили, ждали, давай, давай швидше привези цю красотку, ось вона, привіз. І ще один класний міганчик. І ось чому. Одна із максимальних комплектацій, дивіться, спереді парктроніки є, нова резина класна. Ось дивіться, ці контролер полос, Бос, як завжди. А, справжній шкіряний салон з алькантарою. І що саме головне, друзі, красивий колір коричневий. І тут двигун, класний двигун, один і шість дизель. І він обслужений, на ньому поміняний цепь Г Р М, всі розходники, подушки, ну все-все-все, машина як нова. Також а, була в нас ще двохлітрова Volvo вчора продана. І сьогодні, вчора було чотири зафіри, сьогодні одна Зафіра Космо продана. Тому не зволікайте час, приїжджайте, дивіться, тестуйте. Вон дивіться, бачите, у нас люди ходять, купують, переглядають. Ось такі у нас сьогодні новинки, що є. На цьому все. Запрошую до нас на автомайданчик. Київ, Зодчих п'ятдесят чотири, окружна дорога. Тут знаходяться всі наші автомобілі. До зустрічі!